Книга Апокаліпсис, вона показує першого всадника Апокаліпсиса. Ісус знімає першу печатку, і з'являється вершник на білому коні. Це сатана, лукавий, брехун. Він набуває вигляду ангела світла і рядиться в праведні, праведний одяг. Він несе у світ свою бісівську брехливу релігію та політику і створює вигляд якби переможного. Він обманює, зваблює, спокушує, бреше. Лукаві дьявола, вони здавна піддавалися їм люди, що залишають Бога. Вони поклонялися сатані та обирали його. Це суть не людського рангу, не просто релігійний лідер, політик чи кумир. Перший вершник апокаліпсису – це сам дьявол, і його ім'я означає наклепник. Він батько брехні та людиногубця. І багато людей, вони усвідомлено чи неусвідомлено, вони йдуть за ним. І поклоняються, служать, обирають, голосують, віддають дьяволові владу та правління. Люди, вони не хочуть вірити істині Ісусу Христа, але вірять брехні і слідують за хибною демоно, демонською пропагандою та вченням, поклоняються не Богу, а бісам, ідолам, кумирам, зіркам, блогерам та правителям. Амінь.